Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із простим та дуже смачним рецептом печива хрустики на горілці. З невеликої кількості інгредієнтів ви насмажите цілу гору солодкої випічки. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У чисту суху ємкість вбиваємо яйця, додаємо щіпку солі, цукор та горілку та вінчиком все гарно перемішуємо. Поступово вводимо просіяне борошно. Лопаточкою чи ложкою перемішуємо та просіюємо борошно, що залишилось, та замішуємо тісто. Тісто має вийти м'яке та еластичне, не прилипаючи до рук. Обгортаємо тісто харчовою плівкою чи пакетом та відставляємо на двадцять хвилин у холодильник віддихнути. Виймаємо тісто із холодильника та розділяємо на дві рівні частини. З однієї частини тіста формуємо кульку та відставляємо в сторону, з іншої розкачуємо тонкий корж. Тісто розкачуємо у максимально тонкий пласт. Нарізаємо тісто на вертикальні смужки завширшки три-чотири сантиметри. Підрівнюємо краї та кожну смужку нарізаємо на ромби. Усередині кожного ромба робимо невеликий надріз. І ось так витягуємо один край через цей надріз. Формуємо печиво хмиз.
Сформоване печиво обсмажуємо на попередньо добре розігрітій сковорідці з олією. Обсмажуємо приблизно по тридцять секунд з кожної сторони. За потреби ще раз перевертаємо на іншу сторону до золотистого кольору. У такій послідовності обсмажуємо усе печиво. Викладаємо печиво на паперовий рушник, щоб прибрати надлишки олії. Перекладаємо на блюдо та посипаємо цукровою пудрою. Щоб хмиз вийшов хрустким, обов'язково додайте в нього горілку, а тісто розкачуйте дуже тонко. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.